Нарешті, кавалерочка, я сі роздуплив і зараз буду їхати до Лілька. Як ви там всі виспали після вчорашніх сторісів, там багато було ще чого цікавого. Ну, але то вже не на камеру. Іду покажу кавалерці, як гудить. Красота. Зимова резина вже стоїть, молодіж. Не видно. Треба спишку включати. Підігрівчики, тепло треба включити, їдемо до Лілька зараз, молодіж. Лілько там ще мав потім цирки трохи. Та й в мене ще багато фулу є, тільки я його не виставляв, молодіж. Все поверхнево показав, щоб вам підняти настрій. А зараз я їду до нього і будемо щось обсуждали ту всю тему.
О, кавалерка, вже мені пробудив від тих праздників, від того всього. А вчора було, кавалерка, файно. Вчора загуділи так на славу, аж сусіди нам плескали. Трохи ранок, як то ще каже, почався не з доброго. А нині ще ослупами відділку був, трохи мене знимкували, трохи такої боком і передом до стіни. Трошки кавалерка наробив вчора біди, розумієте. Але що? Що є, то є, ось. Добре, що Ольга, моя дорогенька, розсолу хоч зварила, хоч діду ще похмели трошки. Ви думали, що так було. О, то вже нині все село знає, що до Льоліка приїздили, Льоліка забирали. Каже, що то зараз роздую, що я якийсь в Інтерполі. Німець здав. Мене забрали, давно в хаті сиділи. Дзвонив до Назара. Назар казав, зараз вечором має під'їхати. Трохи поговоримо, згадаємо, що, бо в мене то на пленці ніц нема, то вони там писали, то вчора було що з чимось. Ой, кавалерка, от такого діду на старості ще того любить трохи намотити, як то ще каже. Ну, але що вже є, то є, та що хоч буде що згадати. Я давно казав, треба завжди гудіти так, щоб тебе пам'ятали ще 2 місяці після того. Що? Село зараз гудить, кавалерка, но про мене, но про мене. Мені мама колись казала, сину, ти думаєш, я чотка сива скоро стала, каже, через тебе, бо я колись на хідники завжди вазонки, тому що в'януло, всі не палив. Я такий був, знаєте, трошки з відхиленням тип. Я робив дуже збитки, кавалерка. І от такий виріс вже старий, такий ще самий мозку нема. Але нічка, мені подобається, завжди суєта. Треба тих ще вигортати. Та ви не менше пече, чим я. Маєте якісь стримані трохи. Мене щось так, кавалерка, крижі злапали, так мене спина болить. Вони не годинці, не годинці, ви розумієте? А я що, та то вже я даю дуплі, даже старе відро. Де мені ще до молодих рівняти? Вони о, ще здоров'я мають, то вони ще газди, чуєте, вони вчора пили за шиворот, залівали, наші не кривили, а я що, вже отри, вже діда вже ще ноги підкошу, да, як ви думали? А о ще німого Мар'яну чи ще там на руки взяв. За грижа може вилізти, хлопче. Хай то Назар приїде, десь мене завезе, якийсь пігулка куплю, бо або то треба, і певно, зараз його піти ще репетицію одну провести. Після концерту треба ще репетицію ще одну провести, кавалерка. Бо чую, що я так нині буду на конал мене.
Ти що, світло мішає?
Мішає, то треба його встужити.
Що треба?
Ось пише: увага, увага, світло, світло.
Ей, всі там на помочки посідали. Та си включи хоч одно світло, що ви?
Та нам наш.
Сидять на помочки.
Я вижу бабу, бабу мене правильно.
А з Іриною одне, дні не годні одне без одного прожити. Я за то світло платив, ти мене так граєш. Ой, треба сі лягти, може, що по телевізорку футбола показують. Валерка, як до міра, ні? То що не то я щось вчора двигнув. А як так, о, плечі болі, хлопче. На ти пульт.